Вітаю, друзі! За часів Брежнєва внутрішньополітична програма ка пе ер ес мала за мету посилити, так би мовити, інтеграційні процеси у ес ер ес ер. Під цим гаслом з української мови штучно вилучали слова, які були ознакою її оригінальності і засвідчували відмінність від російської мови. З метою так званого очищення української мови від архаїчних, застарілих та штучних елементів почалася боротьба проти, цитую, націоналістичної архаїзації, примітивізму і відрубності. Сьогодні розкажемо про українські іменники, яких намагалися позбутися у часи радянського тоталітаризму. І почнемо з традиційних українських звертань «добродій» і «пан». Звертання «добродій» за радянських часів вважалося таким, що несло негативний зміст і вживалося націоналістичними колами за кордоном. Добродій – форма ввічливого звертання до дорослого чоловіка, переважно з привілейованих шарів суспільства. Високоповажний добродію. Ось посилаю обіцяні вірші. Звертання «пан» вживалось у значенні представника панівного класу. За радянських часів функцію звертання виконувало слово «товариш». Пан – шаноблива форма звертання до чоловіка в усній народній мові. Прощайте, панове сватове! Коли хочете, то справді випийте по чарці. Слово «рація», яке вживається у значенні обґрунтування чого-небудь, прийшло до нас з латини. В українській мові вислів «мати рацію» означає правильно думати. Тлумачення слова «рація» у російській мові – радіостанція. За радянських часів вважалось, що українська мова мала в усьому наслідувати так званого старшого брата, і, щоб уникнути зайвої омонімії, українську рацію спіткала доля багатьох репресованих слів. Рація – розумна підстава, обґрунтування чого-небудь. Тікати не було рації. Хутір був оточений. Мати рацію, бути правим, діяти, думати правильно, слушно. Ех ви, ясновельможні дикуни, боїтеся Кармелюка і маєте рацію.
Такі слова, як філіжанка, краватка, люстерко, краля, були репресовані, оскільки вважалося, що вони запозичені з польської мови і засмічують нашу солов'їну. Філіжанка – те саме, що чашка. Кава запарувала у малих філіжанках в руках у гостей. Краватка зав'язана вузлом під коміром сорочки, блузки, смужка тканини, яку носять для прикраси. Федір Архипович розстібнув комір сорочки і зняв краватку. Люстерко, дзеркальце. Настя в хаті миє посуд, раптом кидає, хапає люстерко, визирається. Краля – те саме, що красуня. За Лісовськими спустилася з підгір'я пишногруда сільська краля Ганна Лавренко в супроводі своїх дядьків. Навіть таке суто українське слово «цигарки» було замінено сигаретами. Під визначення архаїзми або діалектизми, так звані курдупельні витвори, потрапили слова справунок, дрібні справи. Я ще й втомлена дуже тепер. Все-таки приходилось бігати за справунками різними. А мені біганина дарма не дається. Робітня, майстерня. Вся хата має вигляд не то скульпторської студії, не то робітні гончара. Багато недокінченої роботи. Рамці, рамки. Всі бачили те віконце. Таке воно невеличке, всього з чотирьох шибок. Рамця трухлі і в одній шибці папером заліплена дірка. Цеберка, відро. Двоє дівчаток пронесли удвох одну цеберку з водою в ворота до коней. Походеньки, довгі гуляння. Канушевич сидів на своєму ліжку, втупивши очі в підручник про котли. Невпинні походеньки по бараку пожильців заважали йому. Шарварок, напружена робота. Звичайно, зима – то відпочинок для хлібороба. Взимку ми трохи віддихаємо від щорічного шарварку. Причандали, які-небудь предмети, речі. Над дверима були розвішані сіті й інші рибальські причандали. Відсоток, процент. Нині дев'яносто дев'ять відсотків фізично корисної праці виконують машини. Часопис, періодичне друковане видання.
Багато читаю, бо під руками велика бібліотека та багато газет та часописів на всяких мовах. З текстів також було викреслено слова лицедій, актор. У Петербурзі у виставі «Вій» я й виступив перший раз, як лицедій в маленькій рольці чабана. Дзигарі, годинник. Пізно вже, каже панич, дивлячись на невеличкі дзигарі. Будущина, майбутнє. Її думки вже полетіли вперед, в будущину. Рішенець, вирок суду, постанова. Довгі хвилини, роки переживає Гнат, очікуючи, що скаже суд. Аж ось читають рішенець. І Гнат дізнається, що його засуджено на заслання в Сибір. Позирк, погляд. Зовсім призвичаївшись, одним позирком охопила всю перспективу цеху. Ми розповіли лише про деякі, найбільш розповсюджені українські іменники, що зазнали репресії за часів Радянщини. Сподіваюсь, вам було цікаво. Повертаймо своє, друзі, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!